Я вам скажу по аналогії. Е, е, с- Завжди е, справи про продаж чи рухомого майна, чи нерухомого майна на прилюдних торгах, е, чи то навіть, навіть добровільних прилюдних торгах, я не кажу вже про примусові через Державну виконавчу службу, да, це завжди були ризиковані придбання. І повірте, нормальна людина, е, маючи гроші, ніколи в житті, е, отримав консультацію від правника, не придбає таке житло. І банки це розуміють. Е, е, Розумієте, е, оскільки останні ці шахрайські, да, аферистичні, м, е, терористичні дії колекторів і банків про е, приховане переоформлення нерухомого з іпотечного майна, е, вони тільки наче почали набирати обороти за останні півроку, рік, то, повірте, ще не включалась сюди не, не стільки кримінальна складова, да, скільки податкова складова, фіскальна. Ми же з вами е, маємо розуміти, а як цей, е, ця фізична особа е, могла переоформити, да? Якщо це е, переоформлення чи договір куплі-продажу, а якщо ця людина взагалі безробітна, в неї немає, е, вона навіть не подавала декларації, тобто е, прийде час і практика поставить все на місце. Повірте, коли ем, з дві тисячі восьмого року почали штурмувати людей, да, ми знаємо, як тероризувати, штурмувати, е, всі теж думали, що все кінець і нічого не буде. Прийшов час, правники, юристи, адвокати, які брали на захист цих людей, е, ті, які спеціалізуються е, в кредитних е, захистах, е, прийшов час, поставили все на місце. Е, Повірте, е, кожен може пересвідчитись в реєстрі, велика кількість е, вироків м, е, по подібних колекторах, яких там були просто хлопці чи дівчата, прийшли на роботу, їх заставляли це робити.
А що